Бюджет столиці на 2024 рік. Доходи бюджету Києва запланували у сумі понад 72,5 мільярди гривень, видатки у понад 85,5, 85 мільярдів. Кошторис депутати Київради ухвалили у середині грудня. Як можна збільшити кількість надходжень до бюджету? Будемо говорити з Дмитром Кальком, членом громадської ради КМДА, адвокатом і правозахисником. Пане Дмитре, вітаємо в ефірі.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Отже, ми бачимо, що є певна різниця між тим, скільки Київ планує заробити гроші і скільки Київ планує витратити гроші. Чи є можливість якось збільшити доходи міста?
Звичайно, є можливість така. І у нас в Київській міській раді навіть створена тимчасова контрольна комісія, але, на жаль, вона сконцентрована саме на контролі видатків. Але щодо дохідної частини, чомусь я би на ще 10 комісій тимчасових контрольних груп зробив би, оскільки вважаю, що обґрунтовано вважаю, що у нас неотримані доходи, що по суті є різновидом збитків, набагато перебільшують суми порушень витрат, ну, щодо витрат. Тобто ми є свідками постійних скандалів закупівлі якихось дивних речей.
Угу. Угу.
Так от, це буквально, ну, можливо, там 1% від того, що бюджет мав би отримати, від, якщо би просто Київська міська рада діяла в межах того спосіб, передбачений законом, як це передбачено Конституцією України, а саме статтею 19. І ну, така вирішальна роль в організації роботи Київської міської ради і виконавчого його органу покладається законом про місцеве самоврядування в Україні саме на київського міського голову Кличка Віталія Володимировича, який, відповідно, як скликає сесію, на яких вирішуються питання наповнення бюджету, зокрема, там передачі в оренду земельних ділянок, оскільки ця тема, про неї я дуже часто кажу, але буду казати до тих пір, поки ця тема не буде вирішена. Тому що у нас як до війни була ситуація з земельною чергою, з бажаючих оплатити в наш бюджет, це наш бюджет територіальної громади. Ані депутати, ані київський міський голова не мають повноважень вирішувати, платити чи не платити. Закон, Земельний кодекс чітко передбачає двотижневий термін, відведений на розгляд питань про передачу в оренду землі. Тому це не продаж землі, хоча і Київська міська рада намагається, хоча й не дуже вдало, продавати землю, але є така думка, і вона, в принципі, має під собою, ну, певне обґрунтування належне, що під час війни, під час занепаду, скажімо так, економіки, ну, невигідно продавати державне, комунальне майно, тому що це будуть мінімальні ціни.
Угу.
Да?
платежоспроможність знижується. Але в оренду в ідеалі вся земля має бути передана.
Коли ми говоримо про оренду, який максимальний строк оренди чи можлива безстрокова оренда?
Безстрокова оренда – це називається не оренда, а більше постійне користування. Згідно закону мають право на постійне користування. Це коли платиться лише податок земельний, а не орендна плата. Податок земельний набагато менше. Так от, мають чотири категорії таких організаційно-правових форм. Це державні, комунальні підприємства, релігійні і підприємства об'єднання громадян, які мають відношення до осіб з інвалідністю. Але зараз ми кажемо саме про оренду. Тобто 99,9% всіх підприємств, організацій, приватного сектору, бізнесу мають сплачувати в бюджет місцевий орендну плату. Підставою для оплати орендної плати є саме договір оренди земельної ділянки, а підставою для укладення договору є рішення Київради. Так от, для того, щоб з'явилося рішення Київради, в проєкті порядку денного має з'явитися відповідний проєкт рішення. І наповнення порядку денного – це теж, згідно частини 4 статті 42, це теж компетенція, персональна відповідальність міського голови. Як би він не хотів перекладати цю відповідальність на президії, на колегіальні органи, це його відповідальність. І особисто за моєю практикою суду, саме міський голова відповідальний і несе персональну відповідальність за будь-яке питання щодо передачі земельної ділянки в оренду, якщо воно не з'явилося в проєкті порядку денного. Тому я вважаю, що правоохоронні органи мають прийти в першу чергу саме до нього.
Угу.
Я з задоволенням дам свою судову практику Верховного суду, і вони можуть покласти з задоволенням це в основу будь-якої підозри чи будь-якої хоча б запитань до міського голови, де гроші, які мають бути в бюджеті.
Угу. Угу.
Це все наші збитки, це все ми недоотримуємо, не можемо виконати, не можемо належним чином підтримати ЗСУ, не можемо виконати інфраструктурні проекти, валиться метро, валиться мости аварійні, грошей ні на що не вистачає. Як казав Кличко, не треба нам гроші, не забирайте у нас гроші. Так от, да.
Не забирайте у нас гроші. Та. Пане Дмитре, скільки приблизно недоотримує Київ? Ми можемо порахувати? Чи це занадто важко і абстрактно?
Ну, можемо. Дуже приблизно можу порахувати. Якщо, наприклад, нам на земельних комісіях податкова каже, що лише 25% земель оформлено в місті Києві, відповідно, якщо, наприклад, я точних цифр не пам'ятаю, але якщо, наприклад, там, наскільки я пам'ятаю, близько 5 мільярдів, здається, боюсь помилитися, місто отримує від оренди, да, від 25%, то, відповідно, 20 мільярдів, порядка 20 мільярдів ми можемо отримати спокійно від Тільки від оренди.
25%. Тобто, І якраз не було би дефіциту того маленького, який утворився. Зрозуміло, що ж, дуже цікаво. Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дмитро Калько, член Громадської ради КМДА, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку. Ти знаєш, Сашо, трохи складна тема, але мені здається, пан Дмитро доволі жваво, цікаво її пояснив.
Принаймні, коли є зрозуміла математика, то стає зрозумілий порядок цифр і де можна добрати ту від'ємну частину, якої не вистачає.
Так. Угу. І хочеться отак стукнути по столу і сказати, де наші 15 мільярдів?